Усім привіт! Сьогодні я пропоную розібрати ці сім популярних скорочень.
And I'm gonna go find Ray.
Okay, well, I'm gonna go.
I'm gonna go home.
Gonna – це скорочення від going to, а саме від частини конструкції to be going to. Дану конструкцію ми використовуємо, коли говоримо про майбутнє, особливо про плани або наміри. Наприклад, коли ми щось збираємося зробити найближчим часом, або описуємо ситуації, які є неминучими. Gonna – це не окреме словникове слово, а скоріше неформальне скорочення. Воно з'являється тоді, коли носії говорять швидко. Це відображення або результат того, як люди насправді говорять. Давайте розглянемо, як виникло дане скорочення. До прикладу, візьмемо частину речення I'm going to. I am going to скорочується до I'm going to. I'm going to скорочується до I'm going to. I'm going to скоротилося до I'm gonna. І це абсолютно нормально для розмовної англійської. Давайте розглянемо декілька прикладів. Я збираюся піти поплавати. I'm gonna go for a swim.
I'm gonna go for a swim.
Я запізнюся до школи. I'm gonna be late for school.
I'm gonna be late for school.
Я піду подивлюсь, як там мої діти. I'm gonna go check on my kids.
I'm gonna go check on my kids.
Вона збирається піднятися на верхній канат. She's gonna go up to the top rope.
She's gonna go up to the top rope.
З нею все буде гаразд. She's gonna be fine.
She's gonna be fine.
Ми зробимо все по-моєму. We're gonna do things my way.
We're gonna do things my way.
Давайте спробуємо запам'ятати. Якщо ви будете чути слово gonna, не лякайтесь. Це просто звичайний майбутній час, але у простому розмовному стилі.
I gotta do what I gotta do.
I gotta do what I gotta do.
I gotta do what I gotta do.
Наступне скорочення gotta. Це розмовне скорочення, яке виникло з фрази have got to і означає, що потрібно щось зробити. Давайте подивимося, як фраза скорочується у розмові. Наприклад, я хочу сказати «Мені потрібно». I have got to. Ми знаємо, що в англійській I have ми можемо скоротити, і тому з'являється більш коротший вираз I've got to. У розмовній американській англійській слово have взагалі опускається, тому залишається I got to. Але при швидкій вимові I got to перетворилося на I gotta.
Давайте порівняємо, до прикладу, повне речення. Мені потрібно йти. I have got to go.
But I have got to go.
А ось як звучить скорочений варіант того самого речення. I gotta go.
I gotta go.
Скорочення gotta завжди вказує на теперішню або майбутню дію. Давайте розглянемо приклади. Ми просто повинні тримати фокус на цілі та залишатися зосередженими. We just gotta keep our eyes on the prize and stay focused.
We just gotta keep our eyes on the prize and stay focused.
Ти мусиш змусити людей почати давати тобі такий папір. You gotta get people to start giving you this kind of paper.
You gotta get people to start giving you this kind of paper.
Я мушу помедитувати. I gotta meditate.
I gotta meditate.
Мушу сказати, це справді піднімає мені настрій. I gotta tell you, this really does put me in a better mood.
I gotta tell you, this really does put me in a better mood.
Послухай, друже, я маю робити те, що маю, щоб забезпечити себе та свою мати. Look, man, I gotta do what I gotta do to provide for me and my mom.
Look, man, I gotta do what I gotta do to provide for me and my mama.
Тож, коли ви будете чути скорочення gotta, знайте, це просто короткий спосіб сказати повинен, мені потрібно, я змушений, мушу. Це обов'язок або необхідність. Наступне скорочення, яке я пропоную розглянути, це dunno.
I don't know.
I dunno. Oh, I dunno.
I dunno.
Це дуже популярне скорочення, яке означає «не знаю», оскільки утворено від англійського don't know. Dunno вживається дуже часто у розмовній мові. Його можна почути усюди – у фільмах, серіалах, у піснях та просто у щоденному спілкуванні. Це слово звучить легко, просто та по-дружньому. Давайте розглянемо декілька прикладів. Я не знаю. I don't know.
I don't know.
Не знаю, але не думаю, що це гарбузовий сік. I don't know, but I don't think it's pumpkin juice.
I dunno, but I don't think it's pumpkin juice.
Я не знаю, що з тобою сталося. I don't know what happened to you.
I don't know what happened to you.
Не знаю, пане, я ж вам сказав. Dunno, sir, I told you.
Dunno, sir, I told you.
Не знаю, можливо, я просто стану професійним студентом. I don't know, maybe I'll just be a professional student.
I don't know, maybe I'll just be a professional student.
Наступне розмовне скорочення outta.
And you're out of here.
You're out of here. You're out of here.
Це слово утворилося із словосполучення out of, і воно має кілька значень у розмовній англійській. Найчастіше outta означає, що потрібно вийти, вибратися, або що чогось більше немає, закінчується. Outta – це дуже емоційне і живе слово. Його легко впізнати за інтонацією. Часто його говорять з почуттям здивування, гніву, розпачу або полегшення. Давайте розглянемо приклади. Ти геть звідси. You're outta here.
You're out of here.
Коли дія препарату закінчиться, я піду геть. When this drug wears off, I'm outta here.
When this drug wears off, I'm out of here.
Кілограми полетять, а жир зникне, пане. Pounds are gonna fly, and fat is outta here, mister.
Pounds are gonna fly, and fat is out of here, mister!
Коли я сказав татові, що я гей, він вигнав мене з дому. When I told my dad I was gay, he threw me out of the house.
You know, when I told my dad I was gay, he, uh, he threw me out of the house.
Але я мушу забрати звідси цей Мерседес. But I gotta get this Mercedes out of here.
But I gotta get this Mercedes out of here.
Тепер одне із супер найпопулярніших скорочень у англійській мові – wanna.
You wanna know why?
Do you wanna know why?
You wanna know why?
You wanna know why? Why?
Це коротка форма від want to. На українську перекладається як «хочу». Коли носій англійської мови говорить швидко, він не вимовляє повністю want to. Замість цього говорить просто wanna. Зверніть увагу, що після скорочення wanna завжди буде йти дієслово. Wanna do, wanna eat, wanna go, wanna be. Розглянемо приклади. Я хочу в Стенфорд. I wanna go to Stanford.
I want to go to Stanford.
Хочеш щось сказати? Wanna say something?
Wanna say something?
Він сказав, що якщо хочеш бути хорошим коміком, ти маєш знати, як грати. He said, if you wanna be a good comedian, you should know how to act.
He said, if you want to be a good comedian, you should know how to act.
Я не хочу вмирати. I don't wanna die.
I don't wanna die.
Послухай, якщо хочеш бути частиною газети, ти мусиш бути частиною газети. Look, if you wanna be a part of the paper, you gotta be a part of the paper.
Look, if you want to be a part of the paper, you gotta be a part of the paper.
Слово kinda – скорочення від фрази kind of.
Yeah, kinda did.
I think I kinda did.
I kinda did.
I kinda did.
У розмовній англійській його часто використовують, щоб пом'якшити вислів, показати певну невпевненість або коли говорять про щось, що не зовсім точне. Українською дане скорочення kinda можна перекласти як ніби, типу, якось, щось на кшталт, свого роду, начебто. Kinda не додає нового значення, це просто буферне слово, яке приховує впевненість і, якщо потрібно, то робить вислів менш різким. Давайте розглянемо приклади. План Б схожий на правду, але трохи перекручений. Plan B is kinda like the truth, but a little bit twisted.
Uh, Plan B is kinda like the truth, but a little bit twisted.
Я начебто сподівався, що ти це скажеш. I kinda hoped you'd say that.
I kinda hoped you'd say that.
Якось дивно. Kinda weird.
Kinda weird.
Це щось типу того, як бути в банді. It's kinda like being in a gang.
It's kinda like being in a gang.
Я начебто зробила. I kinda did.
I kinda did.
Щось типу практики для мого майбутнього в правоохоронних органах. Kinda like practice for my future in law enforcement.
Kinda like practice for my future in law enforcement.
І останнє на сьогодні скорочення gimme.
Gimme your light.
Gimme, gimme, gimme.
Gimme, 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 gimme this, gimme that.
Це скорочення від фрази give me, що означає «дай мені». Дане скорочення часто вживається у неформальному спілкуванні, коли хтось хоче щось швидко отримати. Наприклад, «дай мені це». Give me that.
Give me that.
Дай мені ту мотузку. Give me that rope.
Give me that rope.
А тепер скільки ти хочеш мені дати? Now how much you wanna gimme?
Now, how much you want to gimme?
Дай мені гаманець. Gimme your wallet.
Give me your wallet.
Дай мені телефон, я сфотографую. Gimme your phone, I'll take a picture.
Give me your phone. I'll take a picture.
Отже, друзі, сьогодні ми розібрали сім розмовних скорочень. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і тепер ви краще розумієте, як справді говорять носії мови не за книжками, а у реальному житті. За мікрофоном з вами була Олена. Дякую, що були сьогодні зі мною. Почуємось у наступних відео.
See you next time, my friend.